В Пекіні вітають наміри президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа завершити війну в Україні. Про це напередодні під час брифінгу повідомила речниця китайського Ем Зе Ес Мао Нін. І додала, що Китай вважає переговори єдиним життєздатним шляхом вирішення української кризи. Вона сказала, ми раді бачити, що всі сторони відіграють конструктивну роль і створюють умови для деескалації та політичного врегулювання кризи. Китай продовжить сприяти мирним переговорам і готовий підтримувати зв'язок з іншими сторонами. Водночас Мао відмовилась підтвердити, чи обговорював китайський лідер Сі Цзіньпін під час розмови з Трампом війну в Україні, як про це днями заявив американський президент. От якраз будемо розбиратися в намірах Китаю. З нами на зв'язку Олег Магалецький, це співорганізатор форуму вільних народів постросії. Пане Олеже, дякую, що доєдналися до нас сьогодні, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ставитися до таких заяв зі сторони офіційного Китаю?
Китайська Народна Республіка, на жаль, не є ані партнером України, ані тим паче союзником. Більш того, вона є не просто партнером, а союзником Російської Федерації, так званої, граючи свою роль в військовій агресії і підтримуючи ті акти геноциду і тероризму, які Російська Федерація щодня здійснює проти України. Адже Китайська Народна Республіка постачає не тільки там певні технології, так, зокрема і подвійного призначення, а й фінансує багато в чому цей режим Путіна, допомагаючи зменшити негативний вплив дії санкцій, надає політичну, дипломатичну підтримку, починаючи від майданчика ООН, закінчуючи роботою з країнами з Південно-Східної Азії, Африки, Латинської Америки. Тому жодної щирості в цих заявах не було і немає. І сама риторика, зокрема використання чистих кремлівських наративів про український так званий конфлікт, про дві сторони, про політичне врегулювання і так далі, це є лінія Москви і Бейджин, як і Пхеньян і Тегеран, це її ключові союзники.
Ну, це тоді підтверджується тим, що е, якраз цього тижня у нас е, з'явилася інформація, що Росія і Китай оголосили про поглиблення співпраці. Зараз прочитую, що Путін і Сі повторили шаблонні наративи, наголошуючи на, на посилення зовнішньополітичного, енергетичного та економічного співробітництва між Росією та К Н Р. Але водночас ми бачимо поведінку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який якраз, ну от видно по його риториці, що він е, про Сі Цзіньпіня, ну якщо не з теплотою, це занадто буде сказано, але з, е, каже про їхню таку налагодження співпраці, скажімо так.
Так, на жаль, це є і психотип сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Він дечому близький і очільнику Китайської Народної Республіки. І ми нещодавно чули заяву чергову про е, диктатора Північної Кореї, так, який гарний хлопець, з яким президентом, коли він був сорок п'ятим президентом, тричі зустрічався. Е, тому, на жаль, ми бачимо на сьогоднішній день агресивні заяви щодо ключових союзників, так, певні, ну, скажімо, як мінімум суперечливі дії в сторону Данії, так, ну, чудової країни, дуже суперечливі дії в сторону Мексики і Панами, і в той же час бажання таких great deal, big deal з диктаторами, так, якими є Сі, Кім і Путін. Сподіваємось, поступово республіканці повернуться до класичної політики, коли вони опонують диктаторам цій вісі cringe axis, да, яку створюють Російська Федерація, Китай, Північна Корея, Іран, їхні проксі в форматі Лукашенко, Мадуро, нещодавно там Асад був, на щастя, вже Асада немає. І будуть опонувати якраз божевільним автаркіям, диктатурам і терористичним режимам, а не партнерам по, по Є С і НАТО.
Ну, чи можливо, що Трамп зможе домовитися з Сі, щоб той е, надавив на Путіна і, зрештою, той почав якось працювати в сторону е, завершення війни чи, принаймні, перемовин?
Ми, напевно, не маємо видавати бажане за дійсне, так, тому що Китайська Народна Республіка є багато в чому архітектором цих проблем, які є в Україні, і вона сама використовує свого васала, Російську Федерацію, який є і союзником, але в той же час, по суті, економічним, так і десь вже навіть політичним васалом К Н Р для отримання власного зиску. Що хоче отримати К Н Р? К Н Р так само, як і е, Москва, і це є колоніальна імперія, та, котра контролює, ну, Москва контролює Башкортостан, Саху, Бурятію, там, Тиву, інші колонії Сибіра. Бейджин контролює Східний Туркестан, Тібет, Маньчжурію, це також окуповані нації, регіони, і вони хочуть бачити світ двадцять перше сторіччя побудоване на силі, побудоване на загрозах, побудоване на е, агресії, зокрема і військовій, і гібридній. І якраз мета Бейджину, на жаль, це спроба послабити як своїх ключових опонентів в особі Сполучених Штатів, в особі Європейського Союзу, так і зробити ще більш піддатливим і залежним від себе свого васала в Москві. Тобто вони чітко займають цю позицію бути, а наче типу над е, е, конфліктом, так, над цією е, війною, зокрема в Україні, на інших фронтах, досягаючи своїх інтересів. Тому дуже малоймовірно, що Китайська Народна Республіка зараз змінить цей підхід, і Сполучені Штати можуть їй запропонувати щось більше, ніж вона отримує, будучи посередником, зміш-, змі-, заміщуючи певні ринки, посилюючи своє союзництво по всьому світу. І вона зацікавлена, Китайська Народна Республіка, в продовженні війни в Україні, в розширенні цієї війни і агресії Російської Федерації на країни НАТО, зокрема на Балтію, тому що тоді роль і значення Бейджину, як такого, умовно кажучи, впливового арбітра і можливості тієї сили впливати на Москву ще більше зростуть.
Ну, тут ми бачимо, що принаймні лунають з вуст президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і в сторону Путіна заяви, що в разі чого застосовується економічний фактор. І так само для Китаю це теж дуже важлива річ. І от якраз налагодження зв'язків зі Сполученими Штатами Америки, це що стосується, знову ж таки, підвищення чи не підвищення мита на китайські товари, чи буде розіграна ця карта?
Насправді Сполучені Штати Америки, як Європейський Союз, є ключовими не просто партнерами економічними, а інвесторами, так, Китайську Народну Республіку. Весь економічний підйом і зміни, які відбулись за останні там тридцять п'ять років з часів початку реформ Ден Сяопіна, це якраз і наслідок підтримки взаємодії вільного світу з Китайською Народною Республікою. І як наслідок вільний світ отримав не союзника, не партнера, а опонента, який зараз використовує те, як йому допомагали для того, щоб знищити цей міжнародний порядок і міжнародне право. І знову-таки Китайська Народна Республіка зацікавлена використати ту війну, яка є, яку зараз веде Російська Федерація проти України, можливо, розширити на інші фронти, для того, щоб е, отримати контроль над Тайванем. Так, тобто вони хочуть уникнути військової інтервенції, хочуть це зробити гібридним методом, як, наприклад, Російська Федерація, так звана, по суті, окупувала і зробила аншлюс Білорусі, чи зараз здійснює ефективний контроль над Сакартвелом.
Угу.
Тому е, економіка – це справді сильний аргумент, але для цього потрібно мати воль-, вольові рішення приймати і бути е, достатньо потужним гравцем. І сподіваюся, що республіканська адміністрація в особі сорок сьомого президента буде взаємодіяти зі своїми союзниками в Канаді, в Європі, в Східній Азії. А це Японія, Тайвань і Південна Корея, а не Китайська Народна Республіка чи Північна Корея, котрі опонують міжнародному праву і хочуть знищити не тільки наші вільні держави, так, в Європі центральній, але й потугу Сполучених Штатів.
Угу. Ну що ж, будемо спостерігати, як розвиватиметься ситуація. Дякуємо вам, пане Олеже, за те, що доєдналися до нас. Олег Магалецький, співорганізатор форуму вільних народів постросії, був з нами на зв'язку. Ви знаєте, коли говориш про велику політику і про те, там переговори, не переговори, домовилися, не домовилися, вирішили, не вирішили, а про що той подумав, а про що той подумав, і в цьому всьому бере насправді дуже часто така велика злість, адже ти розумієш, що поки е, хтось займається дипломатією, а хтось в неї просто грається, гинуть люди. Причому гинуть надзвичайні, найкращі в світі люди, українці. Ми про них розказуємо у нас в ефірі. Це наш обов'язок, щоб ми знали наших героїв в обличчя. І от зараз буде історія командира батальйону вінницьких скіфів, який був досвідченим військовим, прослужив в армії двадцять два роки і у п'ятдесят чотири став на захист кордонів незалежної України. Знайомимось.
Сергій Котенко народився в місті Гайсин, що на Вінниччині. Після школи навчався в Кам'янець-Подільському вищому військово-інженерно-командному училищі. Оскільки тоді ще існував Радянський Союз, служити Сергія Котенка направили до Якутії. Згодом військовик повернувся в Україну до рідного міста. Загалом полковник Котенко прослужив в армії двадцять два роки. дві тисячі чотирнадцятого очолив Гайсинську райдержадміністрацію, але з початком російського вторгнення повернувся до військової служби. Став командиром батальйону «Вінницькі скіфи», брав участь у бойових операціях на сході України. З перших діб російського вторгнення Сергій Котенко з батальйоном тримали оборону на підступах до Запоріжжя. Бійці знищили десятки одиниць бойової техніки та живої сили противника. Врешті-решт призупинили наступ окупантів. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під Миколаєвом загинув рідний, молодший на п'ять років, брат Сергія Олександр. А дев'ятого березня під час виконання бойового завдання загинув і Сергій. На честь братів Котенків у Вінниці назвали вулицю та провулок. Шануємо та пам'ятаємо.
Знижки є! В аптеках «Здорова родина» п'ятнадцять відсотків на Фортеза. Здорова родина.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Знижки є! В аптеках «Здорова родина» двадцять п'ять відсотків на Х'юмер. Здорова родина.
Нормолакт усуває закреп, створює умови для відновлення в кишківнику лакто- та біфідобактерій.
Ого, сімейний.
Нормолакт. І все вийде.
Ноути й гаджети. А пуховики які! І кавомашини теж. Вибирайте подарунки собі на Розетка. Щоразу поруч.
Атаки на Запоріжжя за добу ворог завдав сто дев'яносто ударів по тринадцяти населених пунктах. Окупанти засудили шістдесят одного херсонця до чотирнадцяти років в'язниці. І в Україні зафіксували кілька температурних рекордів.
Євгенія Золотоверха, телеканал Київ двадцять чотири. Про все найважливіше, що відбувається в усьому світі, в Україні, в нашому любому Києві розповідаємо. І можу зауважити, що з цієї години зі мною працюватиме перекладачка жестової мови Ірина Третяк. Вітаємо її у нас. І одразу переходимо до інформаційної картини, яка є на зараз, якраз ті свіжі новини, що є станом на одинадцяту годину. Протягом сьогоднішньої ночі повітряні сили Зе Ес У знищили сорок шість ворожих дронів та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять в межах одинадцяти областей. Ще п'ятнадцять шахедів було локаційно втрачено, однак збиті Б П Л А завдали шкоди у трьох регіонах. Пошкоджено будівлі підприємств, установ, багатоквартирні та приватні будинки, автотранспорт. Спеціальні служби ліквідовують наслідки, постраждалим надається допомога. Загалом окупанти запустили по Україні шістдесят один ударний безпілотник та дві керовані авіаційні ракети. Ну і сьогодні російські окупанти безпілотниками атакували критичну інфраструктуру Черкащини. Як повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, внаслідок атаки сталося займання на площі двісті квадратних метрів, яке вже ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих, однак були пошкоджені приватні та багатоквартирні житлові будинки. Через ворожі Б П Л А без світла залишається частина абонентів, зокрема в обласному центрі. І понад сто дев'яносто ударів завдали російські окупанти по Запорізькій області. Вороже залізяче летіло на тринадцять населених пунктів. Противник завдав три авіаційні удари про Новоандріївці, Новоданилівці та Щербаках. Це інформація від начальника військової обласної адміністрації Івана Федорова. Майже дев'яносто безпілотників різної модифікації атакували Гуляйполе, Оріхів, Малу Токмачку та інші населені пункти. Ворог чотири рази застосовував ракетну установку залпового вогню. І військові адміністрації повідомляють, що отримали сто десять повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури, автівок. Постраждалих людей за добу на Запоріжжі, на щастя, немає. І окупанти до чотирнадцяти років в'язниці засудили шістдесятиоднорічного мешканця Херсонщини. Про таке повідомляють ворожі пабліки. Так званий суд в Ростові-на-Дону визнав Миколу Олійника винним у підготовці вбивства проросійського керівника адміністрації села Веселе. Це на тимчасово окупованій Запорізькій області. І херсонця засудили за статтями про участь у терористичній організації та підготовку теракту. За версією російського слідства, чоловіка нібито завербувала Служба безпеки України, яка передала йому зброю.
І чоловік чекав слушної нагоди для вбивства колаборанта, але його затримали у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Сам Олійник стверджує, що не читав свідчення, які підписував, бо так порадив адвокат. Окрім ув'язнення, російський суд призначив чоловіку штраф у розмірі двісті тисяч рублів.